Всім величезний привіт, хто не нехтує секондом, запрошую вас на перегляд Євро Секонд-хенд. І хочу сказати, що в цьому в, суб, в суботу, в суботу, в суботу, неділю, неділю самі найнижчі ціни на весь одяг. Дивіться, Том Тейлор, яка гарна рубашка. У мене є рубашки, але ця дуже гарна, мені сподобалась. От давайте кинемо на вагу, скільки вона сьогодні заважить. Сьогодні по двісті двадцять дев'ять, а в суботу буде по ще дешевше, шістдесят три. Ну це, ну, відмінусувати вішак, шістдесят гривень за рубашку. Так вона буде ще нижча ціна буде. Сорочка. Pull and Bear. А, така джинсова. До речі, я хочу сказати, що в мене багато речей є з секонда. Навіть такі хороші, які я ходжу, і такі я купую майки, якісь такі шорти, щоб вдома. Ми зараз з вами підемо також на жіночий глянути, подивитись, які там ціни. Яка цікава, ейч енд ем. Ух ти. Бачите, розмір М-ка. До речі, непогана. І вона така тепленька. Не закуйовджена. Тепленька. Ну, скільки вона буде коштувати? ейч енд ем вже відкрився в Україні в торгових центрах. Вона дев'яносто вісімдесят, ну, ще вішак вісімдесят гривень. Ну, от можна прийти в неділю, якщо вона буде, можна собі взяти, вона буде десь сорок п'ять гривень. Я беру шорти. Ну, от лишиться, якщо щось лишиться, оці хороші. Вдома ходити. Так, добре. Я знаю, приходять хлопці навіть в перший день. Я часто буваю в перший день, дивлюсь і розкуповують дуже багато. Ну, я думаю, якщо на чоловічому багато хлопців, чоловіків, то а, і на жіночому також. Ух ти, яка гарна, це не Зара часом. Так, ну це прості, однотонні. А отакі колись Зара випускала. Ось такі рубашки, сорочки. Ой, до речі, це і є Зара, дивіться. М-ка теж мій розмір. І в якому вона стані.
Так, ну що ж, класно, цікаво, але вона така трошки а, <laughs> потягана. Але в хаті можна ходити. Теж, може, кину м- в суботу, в неділю. Чому мені субота? На вагу. Щось може залишиться. Так, бершка. Такі спати можна. До речі, багато майок. Ой, навіть бірюзова є. Джон Адамс. І, до речі, непогані. Ще в хорошому. Бачу, є оці хороші всі стан. А оця мені сподобалась бірюзова. Добре, ходіть на жіночі. Так, ну от я запитав консультанта, в неділю працюють до п'ятої години і сто гривень буде за кілограм. От можна прийти, я ж кажу, в половину дешевше буде все. Сумка, до речі, я хочу сказати, що вона нова, вона повністю нова. Зовсім новенька. От така теж бачу нова, зовсім нова, тому що ручки не затягнуті. Ще має довгий ремінець, вона і всередині зовсім новенька. Для малечі взагалі, дивіться, які класні. <laughs> Міні-пальтішко утеплене. Ой, це для хлопчика, а дивіться, які для дівчинки з зірочками. І навіть светрики є. Ой, взагалі новий. Зовсім новенький. Безрукавка з Мікі Маусами. Пам'ятаю, бабця і мама мені завжди в'язали <laughs> безрукавки, як я був малий. Так, давайте подивимось, що тут у нас. Тут багато курток зимових бачу. Ой, це зимове пальтішко на жіночку. А, це курточка. Курточка. Так. Давайте ще подивимося, що тут є цікаве. Ой, це на чоловіка. Дивіться, яка гарна. Супер. На зиму взагалі крута. І, і вона нова. Так. Ой, таких курток багато, бачите, чоловічих. Мабуть, різні навіть і розміри є. Це жіночий еспріт пальтішко.
Є що вибрати, дуже багато всього. Давайте подивимося, що тут. Дивіться, який гарний новорічний. Новий рік вже пройшов, але вона класна все одно носити на, на зиму. Дуже хороші, а, в хорошому стані. Бачу, якась фірма дійсно хороша. Нова, тепленька. І великий вибір халатів. Дивіться, навіть такі є єдинорожка, піжамка для дівчаток. Довга-довга. Так, ну тут ідуть такі футболки, теж, знаєте, можна вдома щось прикупити. Цікавеньке. Коли ж Зара у нас відкриється, га? Дуже скучаю за Зарою. Це мій самий улюблений бренд одягу Зара. Футболок дуже багато різних. Можна купити навіть за тридцять гривень у неділю. Така розлітайка на літо. Повністю розлітається. Так. Ну тут вже кофтинки пішли. Пішли кофтинки. Як я завжди говорю, смужка, горошок і турецький огірок, мені здається, ніколи з моди не вийдуть. Так, отакі теж цікаві. З таким вирізом. Ну це ж літо, да? Літо. Ой, а це ще цікавіше. Дивіться, які рукава гарні. От такі речі в Резерведі дуже дорогі. Дійсно, такі самі схожі є і по вісімсот, по дев'ятсот гривень. Я дивився, вона зав'язується під грудьми. Так. Да, дійсно, я давно не був а, в секонді в цьому. І багато-багато що нового бачу. Оце на Новий рік, на вечірку якусь новорічна кофтина. Це все таки теж літні йдуть. А хочу вам подякувати за ваші перегляди, величезне вам спасибі, і за ваші вподобайки. Дякую вам.
Тут щось біленьке. Деколи ж вимагають, да, роботодавці. Низ темний і світлий верх. Так, дивіться, яка. <laughs> Теж така цікава. Горошок, бачите? Горошок, тільки вже з помадами. Продасться. Так, ну, чорна це завжди непроіграшний, да, варіант чорний. Ой, оця гарна теж. Для такої старшої трішки жіночки. Гарна така обманка, ніби подвійна йде. Гарна, дійсно гарна. Ось такі рубашки моя бабця колись мала багато-багато різних. Дольче Габбана чи що. Сорочки. Так, тут спідниці. Спідниці, тут плаття навіть. Ой, дивіться, яке плаття. І, до речі, нове. Зовсім нове. Чи це розлітайка? Розлітайка. Така відкрита прямо. І багато різних плать. Хтось вміє переробляти, правда. Хтось може придбати і трішки десь доробити, щось забрати, щось додати. Гусяча лапка. Так. Ну, теж цікаве. До речі, дуже хороше. Зараз на зиму вдягнули під плащик і, до речі, в хороший стан. В хорошому стані дуже груба в'язка. Під плащик довгий вдягнули. Шаль.
Я знайшов покривало. Такий гарний колір, персиковий, ніжний. Воно дуже велике. Надзвичайно красиве, ніжне. Ну і, звісно ж, джинсів. Джинсів також дуже багато різних. І для великих попі, і для худеньких попі, і завужені, і норма, класика. А тут у нас вже трішки тепліші речі. Ой, це взагалі буде безкоштовно. Дивіться, яка гарна безрукавка, вона йде як павутинка. Супер, дуже гарна. У складі махерова нитка, тонесенька, але вона буде дуже гріти, десь в офісі комусь сидіти. Колір дуже красивий. Так, ну тут всі в'язані у нас ідуть, так, гачковані в'язані. Навіть така ось є з капюшоном, з каптуром. Теж хороша тепла кофтинка. Є також довгі, бачу, кардигани різні, довгі, літучі миші, багато безрукавок. До речі, бачу, дівчата носять такі свитри, груба в'язка, навіть ще грубша нитка. Дуже стильно, дуже стильно. Так, бачу навіть щось нове даже. Навіть щось новеньке є. Так, косички. Дивіться, який теж гарний колір. Лодочка. Гарна гірчиця. Це такий новорічний. Тут дуже жарко, не знаю. Дуже жарко. Ой, ще один гарний новорічний. Ну, ось такі свитри, вони в магазині дуже дорогі. Коли сезон починається, а в цьому а можна придбати зараз дешевше. І хочу сказати, що новий, зовсім новий.
Зараз оверсайз. Також гарний стиль оверсайз. Так, вішається. Так що, якщо щось буде завелике на вас, не <laughs> переживайте. Багато різних в'язаних. Так, ось це щось кавове теж гарне. Дуже жарко, мабуть, треба виходити вже, бо я спітнів весь. Так, ну що ж, я приїду, мабуть, у неділю. Ой, яка гарна теж. Дивіться, і вона зовсім-зовсім новенька. Новенька сто відсотків. Дуже красива, дуже красива. До зустрічі, буду йти. Всього, всього вам найкращого. Всім пока.